Вітаємо наших глядачів в ефірі. Програма «Україна надихає».
Вас не слышно.
Вітаємо в ефірі програма «Україна надихає». Сьогодні у нас буде музичний супровід. Це така чеська музика. От ми покажемо зараз цей музичний диск в ефірі. І сьогодні ми будемо читати улюблені літературні сюжети з нашого всеукраїнського журналу «Джміль». От зараз ми його покажемо в ефірі. Підкорюємо вершини, тема номеру весни. І наші ведучі, Leonid Gapeev, ведучий оператор, також Данило Пальчук з нами в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, і Вадим Харченко.
Добрий день. У меня сильно лагает.
Трошечки можливі складнощі зі звуком, з інтернетом, ми зрозуміли, але все гаразд, тому що у нас класний такий і музичний, і літературний контент. От зараз Данило, передаємо йому естафету творчу. Данило почитає улюблений уривок із журналу «Джміль». Ми його зараз послухаємо і потім поспілкуємося на цю тему. Будь ласка, Данило, тобі слово.
Спасибі. Я буду читати два тексти. Маленький, але все ж. Американець українського походження та природа надихає. Познайомся ближче з майстром, який створив цілу колекцію дивовижних гравюр. Яків Гніздовський народився 27 січня 1915 року в селі Пилипче на Тернопільщині. Зараз у Пилипчинській загальноосвітній школі діє музей. Учився у Львові, а потім у Польщі та Хорватії. Після Другої світової війни він кілька років жив у таборі для переміщених осіб у Німеччині, а потім емігрував до США, але завжди лишався українцем у своєму серці. Яків Гніздовський надихався роботами Альбрехта Дюрера, японськими гравюрами та українськими народними мотивами.
Він був у постійному творчому пошуку і у результаті знайшов свій унікальний художній стиль. Його роботи променять теплою любов'ю до світу, а вміння помічати красу в буденних речах зачаровує. Ритмічні повтори в зображеннях промовисто нагадують про наполегливі рухи різця, завдяки яким з'являється на світ така гравюра.
Дякую, Даниле.
І друге.
Так, зараз хвилиночку, будь ласка. Зараз ми покажемо нашим глядачам оцю таку фотографію нашого українського митця, це Яків Гніздовський. От в журналі «Джміль» за цей місяць попередній четвертий номер. І тут є така фотографія, дійсно так, щоб наші глядачі тут його побачили. Дійсно, дуже-дуже надихає цей сюжет про цього митця Яків Гніздовський, дійсно визнаний майстер гравюр. От, і тому що він з Україною мав зв'язок тісний, і діє такий музей, от, і навчався у Львові, і Польща, і Хорватія. Як бачите, тут дуже багато таких цікавих фактів життя. От, і тому ми радимо досліджувати цю тему нашим глядачам. Будь ласка, Данило, давай почитай наступний сюжет. Звук, будь ласка, звук, звук.
О, так. Природа надихає. Коли Гніздовський переїхав жити до Нью-Йорка, то оселився біля ботанічного саду й зоопарку. Його моделями часто були тварини та дерева. А ось ця гравюра з овечкою стала одним із найвідоміших творів пана Якова. Ну, ось ці овці якраз показано на ілюстрації. Подивися лишень на це хутро. Так і хочеться торкнутися його рукою і відчути, яке воно гладеньке, тепле, пухке.
Перебільшено велике тіло овечки, тонісінькі ніжки та маленька голівка підкреслюють грандіозність купи вовни.
Чудово, дякую, дякую. Це дуже, дуже цікаво. І тут ще на цій сторіночці з журналу «Джміль» я зараз озвучу ще така цікава інформація. Учасники гуртка ОКЗ «Дивосвіт» з міста Києва надихнулися цією гравюрою та створили власні картини за її мотивами. От тут Варвара Шиш 8 років, Софія Дунаєва також 8 років. Всі тут дітки у віці 8 років, Єлизавета Нурієва та Марія Дунаєва. І зараз ми покажемо нашим глядачам оцю ілюстрацію в журналі, як дітки вже досліджують цю тему. Це дуже так нас надихає. У нас назва програми «Україна надихає». Дійсно, бачите, Україна надихає, от діти досліджують сюжет, а ми теж, як юні медійники, досліджуємо творчість наших українських митців. І не просто досліджуємо, а популяризуємо, показуємо для широкого загалу, щоб ви змогли про це побачити, почути, дізнатися і самі надихнутися для власних творчих інтерпретацій. А скажи, будь ласка, Данило, чому саме в журналі «Джміль» оцей свіжий випуск 23-го року, така в нього символічна назва «Підкорюємо вершини». От чому ти обрав саме 20-ту сторіночку почитати саме цей сюжет? Чому саме такий вибір?
Ну, по-перше, мені просто вона дуже сподобалася. Бо тут писалося про нашого якраз відомого письменника. Мені це дуже сподобалося, що хоч він за кордону, це наш письменник, наше походження, і він став відомим. Ну, просто мені дуже сподобалося на цій сторінці його роботи овечки.
Так. Угу. Чудово. Зараз ми зробимо таку короткохвилинну музичну паузу, і я поки покажу глядачам ще раз ці ілюстрації з журналу і включу зараз музику країни Чехії. Зараз ми зробимо таку музичну паузу.
Нагадаємо глядачам, що американець українського походження
У мене очень лагает.
Яків Гніздовський, він не лише народився в Україні, а ще й мав час навчання у Львові, а потім у Польщі та Хорватії. Отож, українці по всьому світові. От, а ми зараз покажемо ці ілюстрації і трошки послухаємо музику Чехії, поки наші глядачі подивляться ці чудові ілюстрації на тему творчості Якова Гніздовського. Там, де Польща, там і недалеко Чехія, Європа єдина, Європа межує дружньо між собою різні країни. Всі наші нації, наші дружні народи зрадіють тому, що ми такий європейський культурний простір досліджуємо зараз. Ось ви бачите на обкладинці журналу «Джміль» такі, я розумію, що це Карпатські гори, а там, де Карпати, то там наші європейські сусіди, там і Польща, Угорщина, Чехія, Хорватія, і тому Румунія, і багато країн. Отож, підкорюємо вершини, як бачите, назва журналу цього випуску, вона дуже така глибоко символічна. Ось так ми перериваємо нашу музичну паузу, і зараз Данило нам озвучить свої побажання нашим глядачам. Україна надихає, дійсно така класна і така дуже глибоко символічна назва нашого короткометражного сюжету. От давай побажаємо нашим глядачам, щоб чим їм надихатися, давай щось для них таке порадимо.
Бажаю вам Надихатися від усього у всесвіті, крім поганих спогадів.
Чудово, чудово, несподівано. Я навіть сам не сподівався такий експромт почути, доволі такий цікавий, позитивний такий. Ну, тут важко щось додати. Я тільки одне скажу: дивіться наші випуски сюжетів на каналі Леонід Гапєєв «Щастя творчості». Сюжетів цікавих є багато, отож підписуйтеся, дивіться і на цьому зараз дякуємо за увагу.